Автостопом до Огайо.
Саме так залицяються зебри до самих кльових самочок. Привіт, Львів! Ще раз вас вітає команда «Автостопом до Огайо».
Ну що ж, давайте познайомимося. У нашій команді хлопці відповідають за розум і силу.
Ну, а ми з Каріною в нашій команді відповідаємо за красу.
Да, дівчата, ну ви і безвідповідальні.
Після шаленого успіху фільму «Початок» його творці створили серію нових фільмів під назвою «Середина, висновки і список використаної літератури». А тепер, народ, згадайте, що вам зараз найбільше в житті треба?
Народ, я маю митися. Ти? Ти хочеш митися? О, я чувствую, вам двом определенно треба помитися. Що? Тобі не треба митися? Навіть всій Верховній Раді треба помитися.
Нова... Нова акція від мобільного оператора. Незважаючи на час, митися треба кожному. На всесвітньому чемпіонаті з боулінгу перемогла команда львівського спіртзаводу, яка тупо залила всі шари. А тепер уявіть собі ситуацію в магазині.
Добрий день. У вас рево є?
Ні, у нас нема рева.
І що? І Редбулу немає?
І Редбула немає.
То, чувак, чого ж тебе тоді так ковбасить?
А, знаєш, у нас на Сихові шило надає крила.
Коли в Китаї йде дощ, то мокне тільки верхній шар населення. А в нас прийом до армії у дуже патріотичному військкоматі.
Слава Україні!
Героям слава!
Ти, я бачу, щоки червоні, очі чорні, да ти патріот!
Компанія Microsoft випустила нову клавіатуру. Клавіатура гуцульська. Тепер з клавішами «Йой», «Бренза» і навіть шлях трафив.
Нарешті дочекалися, у Макдональдсі у Сихові відкрито Макдональдс.
Опа, ча стоять! А ну гони бабки! Бабки сюди гони! Да, і телефон теж гони, теж бігом, бігом гони, да, мені з собою, з собою. От, на, на, на! Макдональдс, моя перша робота. Вільний гопнік!
Дівчинка, що у Львові стрибала на батуті, була зафіксована у Польщі як нелегальна емігрантка. А в цей час наш Андрій хоче сказати Аліні щось дуже важливе.
Аліна, ми з тобою вже шістнадцять років зустрічаємося. У нас така кругла дата сьогодні. Я давно тобі це хотів сказати, мила. Аліна, у тебе пірвані колготки. Ну виходь за мене заміж!
Я за тебе заміж, та тільки тоді, коли Елтон Джон подоїть корову.
Да пожалуйста.
Sorry seems to be the hardest word.
What I gotta do to make you love me? What I gotta do to make you care?
Знаєте, в Україні за кожну новонароджену дитину дають гроші. Якби в КВНі за кожен вдалий жарт давали гроші.
Тобто наша команда ніколи не була багатою.
Правильно, бо щирий сміх не продається. З вами була команда «Автостопом до Огайо» з Чернівців.
Ваші аплодисменти автостопом до Огайо, місто Чернівці.